Хто шукав на просторах інтернету інформацію про самоспоживання трьохфазного гібридного інвертора Solax Neo 15 кВт і не знаходив її, ви потрапили саме на цей канал, на це відео. Тому що я зараз буду вимірювати точно, яке самоспоживання даного гібридного інвертора трьохфазного. Так що залишаємося і переглядаємо до кінця. Вимірювання я буду проводити двома методами. Першим це токовими кліщами Unit. Переключаємо на ампери постійного струму. Так, збиваємо на 0. Збиваємо на 0, так. Далі, другий метод. Беремо, а так як в мене даний інвертор трьохфазний підключений до акумулятора на BMS Jikong, то ми маємо можливість моніторити його по додатку Jikong в реальному часі. Дивимося. От що ми бачимо. Зараз у нас йде самоспоживання 1 ампер 74, 1,74, 92 Вт. Так, зараз я тут покажу, що в мене тут. Зараз хвилиночку. Що в мене тут все включено. Так, бачимо, з мережі нічого, мережа не підключена. Генерація йде по всім трьом фазам, споживання ніякого. Сонце також відключене. А акумулятор тут вибраний юзер, от, ручні налаштування. Так. Значить, дивимося. Джик у нас показує 1,74. Беремо токові кліщі, ставимо на плюсовий контакт. Це в мене йде плюсовий контакт. І дивимося. 2,04. Не знаю, хто бреше, чи токові кліщі, <laughs> чи БМС Jikong, вирішуйте самі. От. Ну, приблизно десь, так як я заміряв, приблизно десь коливається від 100 Вт десь до 117, в залежності, наприклад, він ще довго працює, можливо, гріється, то він вже бере там 117. От. Буває, що, от бачите, там бере 100 ампер, 100 Вт. Тому от такі показники. Є серія також Neo, я бачив, до нього йде якби інструкція, книжечка, так, і там є в кінці Значить, 15 кВт і навіть 20 кВт. Тобто виробник ще в майбутньому, я так розумію, буде 20 кВт випускати теж серії Neo. То я хочу сказати, що в них самоспоживання буде таке саме, тому що коли я заміряв на Lite серії, то Lite серія, виходить, складається з 8 кВт, 10 і 12, то в них всіх однакове споживання, що 8 і 12. Ну, коли в 12 і 10 включається кулер, звичайно, що в них трошки більше йде споживання. Ну, там, щоб запустити лише ті кулери на охолодження. Тому тут така сама ситуація. Так що ось таке самоспоживання інвертора трьохфазного. Ага, зараз покажу, що це дійсно трьохфазний інвертор. 15 кВт, як бачимо, характеристики його. Тому ось так. Тому ось такі справи. Все, всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, щоб не пропускати цікаві відео.